Добрий вечір! Ви на каналі Школярка Валерія. Я знайшла в інтернеті, як вирости кристал за 5 тижнів. Я зроблю цей кристал, подивимось, що нас вийде. Ну що ж, починаємо. Для цього нам треба, я купила там, де квіти. От він.
Як він називається?
Він називається мідний купорос. Для того, щоб з ними працювати, нам треба рукавиці. От я маю такі рукавиці. О, літаючі. Я буду з вами працювати і я. До побачення, до побачення. Я буду на руках. Ми з татом знайшли таблицю, скільки солі розтвориться в 100 грамах води при певній температурі. У мене це слово не ходить, але не звертати увагу.
Догори ногами там лише.
Ні. Ну да, я тримаю вверх ногами, вот воно. Зараз я позначу червоним кольором білий купорос. Вода кипить при 100 градусах. Знаходимо 100 градусів і ведемо вверх до мідний купорос. От я зараз позначу і показую, як я веду. Потім від тої точки ведемо вліво. Вийшло приблизно 80 або 70 грам. Тобто нашій солі може розчинитися приблизно 80 грам. А наші пачки 100 грам. Дивіться, її звати Грета. Влад, передай всім привіт, давай помагай руці. Привіт! Ну що, Грета буде дивитись, виключаємо чайник і доводимо до 100 градусів. Чекаємо, поки закипить. Ось дивіться, чайник закипів. Виключаємо його. Для того, щоб отримати великий кристал, нам треба зробити маленький кристал. Ми вирішили взяти два рази менше води і солі. Солі ми беремо 40 грам, а води 50. Для цього нам треба міряний стаканчик, лійка, ми з кухонної салфетки зробили фільтр, балка, кришка, мідний купорос, стаканчик, вага, ножниці і ложка і, звісно, рукавиці. Ну що ж, починаємо. Спочатку я буду відкривати мідний купорос.
Поставили вагу на 0 і сипемо 40 грам. А тут грам стоїть. Зараз мені тато скаже, чи сюди.
Так, бачите, пише по-англійськи weight. Зараз дивимося на 0. Ставимо на 0.
Ставимо на 0 і 40 грам. Щось не хочеться. От сипемо 40 грам.
Скільки у нас є, Лера?
38,
І ще трошечки треба. Скільки у нас є? 40.
40 грам. Якраз на другий не, якщо захочу зробити. Мені тато допоможе кипяток. Лише, що він точно закипів.
А де у нас 50 мл буде видно?
50 мл буде видно там, де
Кома 0,5.
0,05 літрів. 0,5 наливаю. Та все, хватить, хватить забагато вже. Накрас. Забираємо лійку і салфетку.
Забираємо лійку.
Переливаємо.
Дай переляємо.
Я перелию вже. Переливаємо нашу банку. Ми висипаємо сіль таку воду.
Угу, давай.
От тепер сипемо, але обережно. Так. Тепер беремо ложку. Всі знають, що таке ложка. І розмішуємо.
Ну що, у нас розмішується цей розчин?
У нас трошки ще є. Оскільки воно не розчинилось повністю, додаємо трохи води.
Знову 0,5 наливаємо. Ні, ще.
Трошки. Чи ще 0,5 беремо?
0,5 беремо і доливаємо.
Ну, може не всю. І мішай. Можна я попробую помішати?
Зараз попробуйте, тільки спочатку допробую. І потім попробую. Синє стало, значить кристал синій. От він виглядає, що він синій, але справді він ось який колір має.
Ну, фіолетовий якийсь синій, такий яскраво синій колір.
Ні, це голубий.
Блакитний, добре.
А тут
Став назад. І що, він повністю розчинився, Лера?
взагалі вода.
Ну.
Вона розчинилася. Ось такий у нас вищий розчин. І зараз ще раз його профільтрую. Що?
Давай візьмемо ще одну баночку. Ця банка є чиста.
Тепер
Ще раз.
легесенько. Це щось там. Забираємо цю.
Так.
Треба перетасувати. Ми от у нас розчин, ми його поставимо, накриємо салфеткою і буде стояти, поки на дні не буде кристалів маленькі-маленькі. Виберу найбільший і будемо вже робити великий кристал. От я як знайшла резинку, надягаю. Отак я перший бік зробила і надягаю в другий бік.
От у нас вийшло. Хто грає золота осінь, така баночка, як в золотій осінь. Чекаємо пару днів, поки не утвориться кристал. Після того не забудьте гарно помити руки з милом. Може, ви теж робите досліди? Напишіть знизу коментарі. Підписуйтесь на мій канал і ставте сподобалось. З вами була школярка Валерія. В наступному відео ми будемо шукати маленький кристалик, з якого ми будемо вирощувати трохи більший. Ставте лайк. І сподобалось. Всім пока-пока!